Якщо ви раптом от зненацька вирішили вчити німецьку мову, ось вам для початку гарне слово «Marder». Українською його частіше говорять як «мардер». Це в нашому перекладі це куниця або отака красива БМП Marder, яку надали нам наші німецькі партнери для того, щоб ми могли ефективно нищити русню. І сьогодні ці мардери працюють у 33-му окремому штурмовому полку, де хлопці, нові екіпажі формуються і навчаються відпрацьовувати різні дисципліни на цих машинах. За переконанням наших інструкторів, ця машина настільки проста, що керувати нею може навіть людина, яка до цього була абсолютно недотична і непідготовлена. А саме я. Отже, зараз у мене є чудова можливість переміститися на місце стрільця в БМП Marder і побачити, як це відбувається на практиці, і навіть натиснути на спуск. Зараз чекаємо на пана командира бойової машини. Василь сьогодні виконає цю почесну місію. Пане Василь, от у мене запитання, дивіться. Не влазить нога. Ось, бачите, вона тут нічого страшного, чи треба її все-таки якось всередину інтегрувати?
Ну, ногу обов'язково ховайте, бо при повороті башні оце все у вас крутиться.
Угу.
Якщо нога остається тут, ви обриваєте собі просто коліно. Це ваш пульт управління, яким ви будете стріляти. Включаємо панель.
Мій основний приціл – це оцей, так?
Так, це у вас приціл.
А що?
Вона у вас працює як в самольоті.
Єсть. Єсть.
Тобто ви повертаєте вліво-право.
Єсть. Зараз ми трошки підняв. До стрільби готовий.
Майже готові.
Майже готовий, так.
Так. Для того, щоб розпочати стрільбу, нам потрібно вибрати тип боєприпасу, яким ви будете стріляти.
Так. Давайте я.
Тобто я закриваю в себе люка, щоб нас менше глушило.
Так. Нам потрібно уламково-фугасний.
Так. Вогонь.
Вогонь. Так, трошки нижче.
Наводьтесь чуть-чуть нижче.
Чуть-чуть нижче. Під ціль беру, якби.
Зразу очередю дайте.
Є, розвалив.
Розвалили одиночними. Ще одиночними.
Є.
Давайте ще одиночними. Очередь.
Плюс.
Ціль знищена. Все, стрільбу закінчено.
І ділитись враженнями.
Враження нормальне. Так як на перший раз з вас вийде непоганий навідник.
Це при вашому ж керуванні. Мені здається, не влучити дуже важко. Тим більше.
Ну, ціль знешкодили повністю.
Друзі, реально неймовірні враження.
Від роботи гармати 20-мм БМП «Мардер». А зараз побачите, як це роблять більш підготовлені бійці 33-го окремого штурмового полку. Зараз, виходить, основна задача зробити одну ленту, да, я так розумію, за цих.
Так, одну ленту і перевірити, щоб всі патрони були дослані, щоб не було витікань.
Ага. А перевіряється саме оцими пристроями, да?
Так, це спеціальний ключ, яким перевіряють.
Це виходить 280 уламково-фугасних і
Так. Три бронебійні.
бронебійних, а в МГшку там, здається, до 1000.
Влазить 500 штук в
По яких цілях працюєте зазвичай?
Зазвичай працюємо по легко броньованих автомобілях, по піхоті, зачистка ворожої позиції. Тут в кожному набої 1000 іголочок. Розліт в середньому від 7 до 10 метрів ураження.
А є шанс у кацапської бехи проти Мардера?
Ні, проти Мардера шансу немає геть.
Були випадки прильоту саме от в Мардера?
Цей раз були на Запоріжжі, ззаді прилетіло нам в апарель, FPV прилетіло, ну нічого, всі нормально, всі живі, здорові. Те ж саме скиди, багато скидів. Всередині в машині ти скид майже не відчуваєш.
Так, а це МГшечка, да?
Це були, да. Так.
Отак от.
Так, тепер піднімаєте. Фіксуємо ззаді його на спусковий гачок.
А взводиш ти оцим, так?
Зводиться він зсередини.
А, всередині. Тут вже ручними, коли вони стоять, ручними ти нічого вже не зробиш, так? Ага.
Зводиться все гідравлика.
Ну, ми сьогодні побачимо, як працює цей кулемет.
Три чоловіки споряджаються повністю.
Угу.
Навіть якщо ти вистрелився весь, тобі дають місце, де ти можеш перезарядитися, ти маєш півгодини 100% вкластися.
Замочки оці, це штатні, так?
Ну, вони приходять, так. Да.
З замочками, так?
Так.
Угу. А що тут такого сховане, що тут треба замочки почепити?
Ну,
Це, чи це. А, це люк від.
це люки десанта.
Ага.
Вони йдуть закриті. Тобто, якщо ми машину оставляємо, у нас машина вся закривається, щоб ніхто не міг в тебе там взяти случайну отвертку, потім не принести.
Угу. Трапляється таке іноді.
Може бути і таке.
Комусь просто от терміново знадобилась викрутка, і от ну де її шукати, як тільки не в мардері німецькому.
Да. <laughs>
Бо в мардері німецькому, я так розумію, там приходить цілий цей кейс з інструментом.
Комплектацію ми можемо вам відкрити бокові ящики і показати.
О, це цікаво, покажіть. Настільки на мене справляє враження західна техніка, що дуже важко спинитися. Я кажу про те, що дуже красиве сидіння, майже анатомічної форми, з боковою підтримкою. Все, як ви любите в дорогих luxury авто, все реалізовано в мардері.
Та да.
І машина, нагадаю, була спроєктована на початку 60-х, і тоді ж перші мардери почали з'являтися у німецькому війську.
Даже кермо.
А це ви зараз опа, ключик запалення втикнули, так?
Зажигання, щоб електрика йшла.
Ага. Сигналку не ставите сюди? Ні? Жартую. <laughs> Не пікає, знаєте, так мардер стоїть, піп-піп-піп-піп, і ви такі, о, вже хтось за викруткою поліз.
Тут у нас сокири, ножовка, кирка.
А оце що за тубус цей?
О, це даже
Це диметричний ключ. Там на ньому написана сила навантаження, все є написано.
О, ну це, бачите? Угу. Ось бачите, тут можна дивитися. Сила навантаження потрібна для того, щоб бачити, з якою силою, наскільки правильно ти закрутив гайку. Німці навіть про це подбали. Важко уявити собі отакий динамітричний ключ у БМП-1. Правда?
Та да. <laughs>
Це, ви кажете, для чого? Це що?
Для натягування гуслі.
Угу.
Для того, що якщо розрив гуслі, цими стягується гусень, щоб тобі поставити, коли міняється.
Просто звертаю увагу на німецьку цю педантичність. Все в таких невеличких коробочках, бачите, от
Так, це запасні контакти на дими.
в окремій такій, як це називається, кофрик, блін. Як називається ця штука? Саня? Як, до речі, німецькою буде кофр? Напишіть в коментарях знавці німецької мови і мардерів. Чи мардерів, теж питання.
Це теж штатний набор, який приходить разом з машиною.
Це мрія, мені здається, будь-якого автослесаря от таке получить, от таке багатство.
Так.
І ну, за класикою ним не користуватися, покласти, а користуватися чимось таким старим, відкручувати, і щоб воно робило. А оце, щоб було, і так до серця тобі, ти знав, що у тебе є набор ключів, в будь-який момент ти можеш його відкрити, подивитися на нього, коротше, і закрити.
Доставай. Це на зиму противоковзання.
Спеціальний болторіз, який знаходиться всередині машини. Його на бойовий виїзд ми його забираємо всередину машини.
Угу.
Він предназначений для того, якщо не працює гідравліка, десант зсередини може перерубати трос і ногою виштовхнути апарат.
Ясно. Ну що, вже треба подивитися, як вона працює в ділі, як ця куниця ця німецька працює в дії, що вона може, кого вона може порвати своїми зубами. Після того, як ми оглянули всі прекрасні фішки цієї БМП Marder, можна зробити один, але дуже впевнений висновок. Краще Мардера може бути тільки два Мардера.